Мільйон вісімсот тисяч, в принципі, це вартує один скотовоз. І е, якщо це один скотовоз свиней, то це сто вісімдесят штук. Якщо це скотовоз биків, це десь двадцять сім штук. Оце вам різниця, а сума плюс-мінус однакова. Може бути один скотовоз мільйон дев'ятсот, мільйон вісімсот на сьогоднішні ціни, тільки різна кількість різних тварин. Тому я вам за три дня скільки всього розказав, і щось ніхто не побачив, що всі побігли займатися чи свиньми, чи відгодівлею биків. Ніхто не вірить, мабуть. Чи всі хочуть бігом і зразу. Ну, так не буває. Тому це довга праця і е, це довгі гроші. Але це додана вартість відносно рослинництва. Тому якось так.